Майже вісімдесят відсотків українців не довіряють міліції. Про це свідчать результати опитування Центру соціологічних і маркетингових досліджень «Соціс» та соціологічної групи «Рейтинг», проведеного на початку грудня. Житомиряни зізнаються, з початком Євромайдану дедалі рідше почали бачити патрульних міліціонерів на вулицях міста. Тож у вечірній час стараються ходити лише освітленими вулицями.
Я не, не выхожу по вечерам. Ну, потому что ребенок маленький, мы дома. Мы бы с папой выходили или с бабушкой. Нет, сами бы не выходили.
Конечно, стараюсь не ходить по опасным местам, например, по темным переулкам, да, стараюсь не ходить в парк культуры и отдыха ночью, вот, а по центральным улицам довольно безопасно.
В своєму районі, то більш-менш. А так, щоб сказати, що в нас стовідсоткова безпека, то хто ж це може зараз сказати? Ви самі це знаєте.
Вечорами ходити додому дуже страшно. Таке враження, що там в Житомирі працює близько тисячі, да, цих людей в погонах, але я їх дуже рідко зустрічаю. Вони десь більш зосереджені в центральній частині міста. От, і так як у нас місто дуже мало освітлюється, йти темними перевулками дуже страшно.
Людям нічого боятися, бо територія Житомира буде перекрита патрульними нарядами. Так, двадцять шостого грудня правоохоронці переконували працівників ЗМІ, які вийшли вимагати, аби міліція розслідувала побиття журналістів.
Ви всі вчора, позавчора бачили, що на обласний центр нам виділили десять нових автомобілів. Зараз повністю територія обласного центру буде перекрита патрульними нарядами. І ми все зробимо для забезпечення охорони громадського порядку.
Втім, вже за три дні невідомий напав на журналістку «Житомир.інфо» і П'ятого каналу, коли вона о десятій вечора поверталася додому.
Він зайшов за мене, вдарив мене в потилицю і почав хватати за обличчя. Я дуже перелякалася, почала кричати на допомогу, бити його пакетом, сумкою, що в мене було в руках. І він почав тікати. Там вийшли чоловіки з магазину, він почав бігти, чоловіки мене довели до будинку, там я вже змогла викликати міліцію. Я не пов'язую це з журналістською своєю діяльністю, оскільки я цією вулицею не ходжу, це, це незвичайний мій маршрут. Тим паче він мовчки це все зробив, нічого не говорив, ні погрожував, ні, ніяких раніше погроз до мене не було.
У міліції кажуть, заяву журналістки зареєстрували і наразі проводять оперативні заходи щодо розслідування цієї справи. І незважаючи на те, що за останній місяць у Житомирі зафіксовано цілу низку нападів на журналістів та активістів Євромайдану, переконують, причин для хвилювання немає. Порівняно з груднем минулого року рівень злочинності впав.
Як ми бачимо, що сьогодні дійсно, значить, ситуація стабільна і причин для безпокойства сьогодні немає. Міліція працює в обичному режимі.
На свята міліціянти обіцяють охороняти городян під час проведення масових заходів.